Ти й надалі бігаєш на побігеньках, почула Юля насмішкуватий голос і здригнулася. Біля приймальні її офісу стояла незнайома на перший погляд жінка, але голос і зухвала посмішка були до болю впізнавані. Перед нею була колишня однокласниця, та сама, що багато років тому перетворила Юлині шкільні дні на справжнє випробування. Світлана – це точно вона, хоч роки й наклали свій відбиток. Юля відчула, як всередині підіймається давній неспокій. Серце закалатало частіше, а пальці, що стискали папку з документами, задрижали від раптово нахлинувших емоцій. Світлана оглянула Юлю з голови до п'ят. Вочевидь, впізнавши однокласницю, вона одразу ж віднесла її до звичайних співробітниць. Юля була одягнена елегантно, але скромно: м'який світло-сірий костюм, на шиї тонкий срібний ланцюжок. Жодних кричущих атрибутів влади. До того ж, перед появою Світлани Юля сама підняла впалу на підлогу ручку і прибралася на столі. Збоку, мабуть, це виглядало так, ніби вона виконує чиєсь доручення, саме те, на чому колись подруги по класу ловили її, щоб принизити. І ось тепер Світлана, прищурившись, повторила стару дражнилку, мовляв, «Юлько, вічно на побігеньках». Почувши цю фразу, Юля на мить розгубилася. Щоки її спалахнули, як у шкільні роки, коли вона, червона від сорому, з опущеними очима неслася виконувати чергове доручення хуліганок. Перед внутрішнім поглядом різко спливло далеке минуле: шум шкільних перерв, яскраве денне світло з високих вікон і дві дівчинки біля класної дошки. Одна зі знущаннями підкликає худу відлічницю, друга навмисне кидає на підлогу стопку зошитів. «Ну-ка, піднімай, раз така розумна», – дзвінко лунає в пам'яті голос, від якого по спині знову пробіг холодок. Маленька Юленька схиляється на тремтячих ногах, збираючи розкидані зошити, а навколо лунає сміх. Тоді їй здавалося, що так буде завжди. Вона вічна мішень для насмішок, придатна хіба що для того, щоб бігати за крейдою або замітати чиєсь сміття.
«Гей, ти мене впізнала чи забула старих шкільних друзів?» Світлана підняла брову, помітивши, що жінка перед нею мовчить задовго. У її голосі пролунали зверхні нотки. Вона явно отримувала задоволення, вирішивши, що зустріла колишню однокласницю все в тій же ролі вислужливої дівчинки, і продовжила говорити. «Юлько, ти, звісно, змінилася, я тебе одразу й не впізнала. Здається, ти колись на самі п'ятірки вчилася, і ось куди це тебе привело? Чужі столи прибирати?» Світлана хмикнула, оглядаючи кабінет приймальні, ніби натякаючи, ось така посада тобі й личить. Юля повільно видихнула, намагаючись взяти себе в руки. «Тільки спокій, не показуй, що взяло за живе», – сказала вона собі подумки і випрямила плечі. Образа й сором, що спалахнули були всередині, почали змінюватися почуттям гідності. Вона більше не та перелякана дівчинка, за минулі роки життя її круто змінилося. І тепер доля надала шанс перевірити, наскільки.
«Здрастуй, Світлано», – рівно промовила Юля і з легкою посмішкою глянула однокласниці прямо в очі. «Ти права, давненько ми не бачилися, я тебе одразу й не впізнала». Світлана трохи розгубилася від такого прийому. Вона явно очікувала побачити колишню затюкану, реакцію, зніяння чи вгодливість, але перед нею стояла впевнена жінка, що говорила спокійно й ввічливо. Тим не менш, Світлана швидко взяла себе в руки і відмахалася недбало. «Ага, давно. Хто б міг подумати. Слухай, мила, я тут на співбесіду прийшла. Не підкажеш, де кабінет директора?» Вона глянула на наручний годинник, демонструючи, що в неї ще є час, але чекати вона не любить. Від нетерпіння каблук туфлі гучно стукнув по мармуровій підлозі приймальні. «Звісно», – кивнула Юля, і в її очах блиснув ледве помітний вогник, якого Світлана не вловила. «Присідай, будь ласка», – вона вказала на м'який диван біля стіни. «Я зараз уточню і проведу тебе». Світлана сіла на диван, схрестивши ноги і поправивши спідницю. Всередині в неї все ще співала зловчисна нотка. «Оце ж зустріч», – думала вона, – «як чудово бачити цю зубрилу на побігеньках. Життя, мабуть, не вдалося у відлічниці». Вона дістала з сумки пудреницю з дзеркальцем, ловлячи у віддзеркаленні погляд Юлі, яка відійшла до столу секретарки, Світлана не втрималася, щоб не кинути ще один укол.
Юлю, ти там не затримуйся, мені до директора ще себе показати треба. І в голосі звучало приховане знущання. Дивись, не прогав, я тут важлива гостя. Юля краєм ока поглянула на колишню однокласницю, серце вже билося рівніше. Замість образи приходила дивна насолода, навіть цікавість. Що буде далі? Вона неголосно промовила секретарці, яка підійшла, щоб повідомити, що директор відділу маркетингу вже чекає кандидатку. Юля кивнула й тихо сказала: «Валентино, передайте, будь ласка, що я сама проведу цю співбесіду». Секретарка мовчки кивнула, ледве приховуючи посмішку. Звісно, вона зрозуміла зі шкільних натяків, ким їй приходиться ця зухвала гостя. І виходило, що Світлана прийшла влаштуватися на вакансію головного маркетолога в компанію, якою володіє Юля Вікторівна, і навіть не підозрювала про це. Поки колишня однокласниця пудрилася, кидаючи недбалі погляди, Юля дозволила собі хвилину заспокоїтися остаточно. Вона підійшла до вікна, намагаючись знайти рівновагу. За склом літнє сонце золотило верхівки дерев. У переговорній панували тиша та прохолода кондиціонера. Юля провела долонею по гладкій стільниці. Її думки на мить повернулися до минулого. Після тієї пам'ятної шкільної сцени з розкиданими зошитами минуло багато років. Тоді, піднімаючи біля дошки чужі зошити під насмішливі оплески Світлани та компанії, Юленька відчувала, як від приниження палають вуха, ком у горлі заважає дихати, хотілося втекти й ніколи не повертатися.
Але поряд виявилася класна керівниця, яка допомогла підняти ті зошити, що лишилися, і тихо порадила не звертати уваги на злобу, вірити і знати, що час розставить усе по своїх місцях. Ці слова глибоко засіли в її душі. Роки минали, Юля вчилася далі, закінчила інститут із відзнакою. Їй було нелегко. Батьки захворіли, і юній Юлі довелося одночасно вчитися в інституті і працювати по вечорах. Вона прибирала в пекарні, тягала важкі мішки з борошном, бралася за будь-яку роботу, щоб заробити на лікування батьків і на свою мрію. Від втоми інколи крутилася голова, але Юля вперто продовжувала навчання і роботу, повторюючи собі «Я виберусь, я зможу». Кожен зароблений карбованець і вивчений параграф наближав її до гідної життя.
Через роки, набравшись знань і досвіду, до 35 років Юля змогла відкрити власну кондитерську цеху, потім кав'ярню, а незабаром і невелику мережу кафе по всьому Києву та області. Тепер у неї була своя компанія, відоме ім'я в галузі й десятки співробітників. Звісно, зовні вона змінилася. Із сором'язливої маленької дівчинки виросла струнка, впевнена жінка, але десь у глибині душі все ще жило спогад про ту затюкану Юлю, над якою сміялися і не приймали всерйоз. І ось зараз ця частина минулого власною персоною оголосилася на порозі її офісу. Юля кілька разів глибоко вдихнула і видихнула. Теплий соняшний промінь ковзнув по її долоні, зігріваючи холодок спогадів. «Що ж, пора», – подумала вона, розправляючи плечі. Її віддзеркалення у склі показувало спокійне обличчя з легкою посмішкою. Тільки очі видавали хвилювання. Темні зіниці розширилися, але Юля була готова. Вона спрямувала назад до приймальні. «Світлано, пройдемо, будь ласка», – промовила вона ввічливо, відчиняючи двері переговорної. Колишня однокласниця швидко підвелася, сховавши пудраницю. Вона пішла за Юлією, нічого не підозрюючи. Увійшовши до кабінету, Юля жестом руки запросила її сісти на стілець біля столу. Світлана оглянулася, очікуючи побачити директора компанії, але окрім Юлі в кімнаті нікого не було. «А директор де?» – пробурмотіла вона, наморщивши лоб. «Він підійде?» Юля стримано усміхнулася. «Дозволь, я представлюся. Юля Вікторівна Шевченко, генеральний директор компанії». Світлана почала нервово дихати. Вона переводила погляд з впевненою жінкою перед собою на табличку на столі, де значилося «Юля Шевченко, генеральний директор». До щік їй підступив рум'янець. Усвідомлення вдарило по самолюбству. Ось чому секретарка називала її ім'я й по батькові. Однокласнича виявилася не просто робітничком на побігунках, вона господиня цієї фірми.
«Юлю, тобто Юле Вікторівно», – розгублено пролепотіла Світлана, і голос її звучав уже зовсім інакше, без сліду колишньої самовпевненості. «Так це ти директор? А я й не знала».
Вона замовкла, не розуміючи, куди діти очі. Рука нервово поправила пасмо фарбованого світлого волосся. Обличчя її палало. Здавалося, ще трохи, і вона готова провалитися крізь землю. У кімнаті запанувала напружена тиша, що порушувалася лише віддаленим шумом вулиці за вікном. Світлана відчула, як по спині пробіг холодок, а долоні спітніли. Вона судорожно намагалася підібрати слова. Перед її внутрішнім поглядом спалахнули сцени шкільних років, ті самі, що, як їй здавалося, давно забуті. Ось вона командує Юлею бігти за бутербродами в буфет, ось ставить підніжку біля дошки. Ще тоді, багато років тому, Світлана не думала про наслідки, просто самостверджувалася за рахунок відличниці. А тепер тихоня дивилася на неї з висоти свого становища, і в її очах не читалося злості, лише стримана гідність. До горла Світлани підступив той самий ком, який колись, напевно, стояв у Юлі. Невже доля так зло жартує над нею? Адже вона прийшла влаштуватися сюди після довгих місяців без роботи. Так сподівалася на цей шанс, а натрапила на примару минулого. Дурна ж я, пронеслося в її голові, накоїла справ. Юля деякий час просто мовчала, даючи Світлані усвідомити, що відбувається. Вона спокійно розклала перед собою резюме кандидатки, бігло ковзнула поглядом. Світлана Ігорівна Коваленко, 46 років. Останні місця роботи – кілька торгових фірм. Ніде надовго не затрималася. Ось, значить, як. Піднявши очі, Юля помітила, що гордість зі Світлани злетіла. Вона сиділа ніби на голках, пальці нервово теребили край сумки. Щоб розрядити паузу, Юля заговорила першою. «Ну що ж, Світлано Ігорівно, розкажіть трохи про себе і про те, чому вас зацікавила наша вакансія». Офіційний тон прозвучав м'яко, без сарказму, але співрозмовницю переїло, ніби від ляпаса. Вона поспішила закивати. «Так, звісно», – Світлана ковтнула і спробувала взяти себе в руки. «Я багато років працювала в продажах і маркетингу, а ваша компанія зараз на слуху. Ось і вирішила спробувати свої сили у вас».
Вона закашляла, відчуваючи, що слова виходять дерев'яними, непереконливими. Під пильною атестою увагою Юлі, ввічливою, але якоюсь всевідящою, її звична впевненість випаровувалася. Світлана почала розповідати про свій досвід, намагаючись виглядати професійно. Час від часу її голос все ж зривався, а коли вона згадала про вміння працювати в команді і зустрілася поглядом з Юлею, то й взагалі запнулася. Напевно, в пам'яті спливло, як у шкільні роки командна робота в її виконанні проявлялася знущаннями над слабкою однокласницею. Щоки Світлани зрадницько залив рум'янець.
Юля слухала уважно, не перебиваючи, кивала, уточнювала деталі, ніби перед нею був найзвичайніший кандидат, з яким її нічого не пов'язує. Лише нігті, що впивалися зсередини в долоні під столом, видавали її напругу. Їй було нелегко зберігати зовнішній спокій. У грудях ще палали відгомони старої образи, але з кожною хвилиною, спостерігаючи, як Світлана намагається справити гарне враження, Юля все чіткіше розуміла – перед нею не страшний шкільний демон, а звичайна людина, вразлива, що колись помилялася і тепер відчайдушно потребує роботи. Вона помітила втому в рисах обличчя Світлани. Життя її не пестило. Юля раптом відчула жалість до колишньої кривдниці. Може, люди все-таки змінюються? Світлана тим часом закінчувала розповідь про своє останнє місце роботи, з усіх сил намагаючись не видати тремтіння в голосі. На жаль, фірма закрилася через кризу, і я лишилася без роботи. Але я енергійна, швидко вчуся нового. Вона спробувала посміхнутися, але посмішка вийшла вимушеною. Юля зустрілася з нею поглядом, в очах Світлани читалося благання. Вочевидь, складності останніх місяців відбили в неї більшу частину гордості, крім тієї дурної звички вишукувати слабких для самоствердження. Та й то зараз від неї мало що лишилося. Світлана разом видихнула, опустивши плечі. Юлю. Тобто, Юла Вікторівно, я маю вибачитися. Ці слова далися їй непросто. Я вела себе огидно в школі, не знаю навіщо. Минуло стільки років, а соромно досі. Вона підвела очі, насилу стримуючи вологий блиск на віях. Прости мене, якщо зможеш. Ти ж була хорошою дівчинкою і нічого з того не заслужила. Настала мовчанка. Юля не очікувала такого прямого каяття і тому мовчала, збираючись з думками. У грудях її боролися суперечливі почуття. З одного боку перед нею сиділа кривдниця юності, і так легко було б, скориставшись становищем, відплатити їй, просто вигнати зараз, наговоривши всього, що накопичувалося за роки. Але чи справді цього вона хотіла?
Піддавшись помстивому пориву, вона сама опустилася б до рівня старих витівок Світлани, тієї самої дріб'язкової жорстокості. За вікном приніс чекаркнула пролітаюча ворона. Звук струсунув Юлю, вона подивилася на Світлану. Та сиділа, схилившись, загублена і готова почути будь-який вирок. Юля тихо зітхнула і сказала: «Світлано, дякую за щирість. Я ціную це». Вона склала руки на столі, намагаючись зустрітися з поглядом Світлани. Те, що було в школі, ну, минуло багато років, ми вже не ті дівчатка. Світлана повільно кивнула, не відводячи з неї очей. Невелика сльозина скотилася по її щоці, то від напруження, то від сорому. «Я дуже рада, що ти усвідомила і вибачилася», – продовжила Юля м'яко. «Чесно кажучи, зустріч несподівана і ситуація, погодься, дивна». Вона дозволила собі добродушну посмішку. Хто б міг подумати, правда? Світлана сумно посміхнулася краєм губ і сказала у відповідь: «Та вже, я такого точно не очікувала». «Тепер продовжимо по вакансії», – вже серйозніше промовила Юля. «Ти непоганий фахівець, судячи з твоїх даних. І, зізнаюся, якби не виявилося, що ми знайомі таким чином, я б розглядала твою кандидатуру, як і будь-яку іншу. Але…» Вона зробила паузу, збираючись із духом висловити рішення, що далося їй непросто. «Знаючи наш спільний фон, чи зможу я тобі довіряти як керівниці відділу? Та й, чесно кажучи, зараз, поки ти не дізналася мою посаду, поводження в тебе було незразкове». Світлана поблідла. «Я розумію», – прошепотіла вона. Юля похитала головою. «Справа навіть не в старих образах, повір, я давно їх пережила. Швидше питання в твоїх людських якостях. У нашій компанії важлива атмосфера поваги. Я створювала свій колектив саме на цих принципах. Тому наймати людину, яка колись свідомо принижувала іншого і ніби не припинила це робити, мені складно прийняти таке рішення». Світлана опустила голову. Їй нічого було заперечити. Слова Юлі звучали справедливо. Юля продовжила вже м'якше. «Можливо, люди змінюються. Я вірю, що ти щиро шкодуєш за минулим. Але зараз, гадаю, нам краще не змішувати роботу і особисті спогади». Вона підвелася, даючи зрозуміти, що співбесіда закінчена. Світлана теж встала, витираючи сльозину з вій. Голос її тремтів. «Дякую, що вислухала. Прости ще раз, Юла Вікторівна». Юля кивнула. Вони обмінялися рукостисканням. Рука Світлани була холодною і ледь тремтіла.
Колишня однокласниця швидко пішла до виходу, намагаючись не розридатися на очах у всіх. На мить біля дверей вона завмерла і оглянулася. «Ти молодець!» – тихо кинула Світлана, дивлячись на Юлю із сумішшю поваги і гіркоти. «Та вже, я такого точно не очікувала». Юля нічого не встигла відповісти, та й не потрібно було. За секунду Світлана зникла в коридорі, двері за нею м'яко зачинилися. У тиші переговорної Юля сіла назад на стілець. «Дякую тобі, життя, за ці уроки», – подумала Юля, відчуваючи, як тепла вдячність наповнює груди, і за те, що добро в підсумку перемагає. Вона встала, готова повернутися до справ. В коридорі вже чулися кроки колег. Робочий день тривав своїм чередом. Юля впевнено спрямувала до свого кабінету. Аромат свіжо звареної кави в приймальні здався їй особливо приємним. Сьогодні був день, коли минуле нарешті відпустило її, лишив мудрість і спокій.